Бійці головного управління розвідки уразили ракетний корабель-носій «Калібрів» в Азовському морі. Ну а більше інформації у нашому сюжеті. Мене звати Євген Сіров, це канал Главред. Підписуйтесь і ставте лайк. Починаємо. Сьогодні, 28 серпня, в Азовському морі українські військові уразили малий ракетний корабель Росії «Буян-М», який є носієм крилатих ракет «Калібр». Влучання зафіксували на відео. Про це повідомляє РБК Україна з посиланням на телеграм-канал Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Як розповіли розвідники, операція була здійснена в Азовському морі неподалік тимчасово окупованого Криму, унаслідок чого було уражено малий ракетний корабель Росії проєкту 21631 «Буян-М», носій крилатих ракет «Калібр». Бійці спецпідрозділу ГУР «Примари» пошкодили корабельну РЛС ударом повітряного дрона, а спецпризначенці атакували борт носія «Калібрів». У результаті ударів російський ракетний корабель, який перебував у зоні потенційного пуску ракет у Темрюцькій затоці, зазнав пошкоджень та був змушений покинути район бойового чергування. Малий ракетний корабель Росії проєкту 21631 «Буян-М» призначений для дії у прибережних районах і внутрішніх морях. Довжина корабля складає близько 73 метрів, водотонажність близько 949 тонн, а осадка близько 2,5 метри. Судно розвиває максимальну швидкість до 25 вузлів і має автономність плавання близько 15 діб. Озброєння включає крилаті ракети «Калібр», зенітні ракетні комплекси «Редут», артилерійську установку калібру 76 мм, а також декілька кулеметних точок для самооборони. Екіпаж складається приблизно з 52 осіб. Корабель оснащений сучасними системами зв'язку та радіолокаційними комплексами для ведення бойових дій у прибережних районах. «Калібр» – це крилата ракета морського базування, які Росія активно застосовує для ударів по території України. Вони можуть запускатися як з надводних кораблів, так і з підводних човнів, що перебувають у Чорному та Азовському морях. Радіус дії таких ракет становить понад 1500 кілометрів, а їхня траєкторія дозволяє обходити зони ППО, що робить їх складною ціллю для перехоплення. Зазвичай калібри використовуються під час масштабних комбінованих атак, одночасно з ударами балістичних ракет або дронів камікадзе. Раніше під час операції у Чорному морі ударний морський дрон прорвався до бухти Новоросійська, де базуються залишки російського Чорноморського флоту. Через детонацію дрона загинула група з 5 елітних російських водолазів-розвідників, які намагалися його Підняти та дослідити. Під час маніпуляції з українським морським дроном той здетонував, а внаслідок вибуху усі п'ятеро елітних російських підводників ліквідовані. За даними ГУР, серед особового складу Росфлоту, який базується в Новоросійську, лунає гостре невдоволення безглуздим м'ясним наказом командування дістати український морський дрон, що призвело до ліквідації елітної групи.